Друзі, готові дізнатися, які зарплати отримують керівники держорганів України? Тримайтеся за стілець. Я виписала зарплати і зараз вам їх зачитаю. Національне агентство з питань запобігання корупції 367 тисяч гривень. Міністерство національної єдності 289 тисяч. Фонд держмайна 285 тисяч гривень. Агентство з виявлення та управління активами 256 тисяч гривень. Рахункова палата 209 тисяч. Антимонопольний комітет 202 тисячі. А тепер увага! Мінімальна зарплата в Україні становить 8 тисяч гривень. Мінімальний оклад військовослужбовця 20 тисяч гривень. І вони кажуть, що немає грошей. Чиновники рахують премії, а військові втрати. Така реальність.